У Польщі новий президент. Ним став Кароль Навроцький. Не можна сказати, що для нас це був бажаний результат, адже цей кандидат під час передвиборчої програми встиг насипати багато антиукраїнських заяв. Казав, що блокуватиме наш вступ у НАТО, що не пустить польські війська в Україну, що українці невдячні і що протистоятиме бандерівській ідеології та українізації Польщі. На перший погляд ситуація катастрофічна, однак вона такою здається щоразу, коли в Польщі відбуваються вибори. Гостра риторика – це зазвичай загравання з правим електоратом, який любить перекладати відповідальність за власні невдачі на мігрантів чи зовнішнього ворога. Так ось Навроцький схопився за можливість отримати частину голосів на тому, що ставлення поляків до українських біженців справді погіршилося. За даними Польського центру громадської думки, тридцять вісім відсотків опитаних негативно ставляться до біженців, тоді як симпатиків лише тридцять відсотків. З одного боку маємо досить сумну тенденцію, з іншого варто зауважити, що загострення почуттів громадян під час виборів – це звична справа. Тим паче, що претензії до українців – це стандартний набір правопопулістів. Ніби мігранти відбирають роботу, вчиняють злочини та збагачуються на соціальних виплатах. Натомість всі ці міфи легко руйнуються фактами і статистикою.
Ja mówię językiem Polaków, którzy mają swoją agendę i na Zachodzie, i na Wschodzie.
Я говорю від імені поляків, які мають свій порядок денний. І якщо президент Зеленський погано до нас ставиться, ми маємо право про це сказати.
I jak prezydent Zełenski nas traktuje źle, to mamy prawo to powiedzieć.
Мільйони поляків у Польщі хотіли б сьогодні про це сказати, але не можуть, бо нам відразу роблять закиди, що ми нібито говоримо пропагандою Путіна.
I miliony Polaków dzisiaj w Polsce chciałoby to powiedzieć. Nie może tego powiedzieć, bo właśnie od razu pojawia się hasło: mówicie propagandą Putina.
Проте, чи значить це, що Польща тепер відвернеться від України? Мало ймовірно, тому що Навроцького підтримувала опозиційна партія «Право і справедливість», яка вважає необхідну подальшу підтримку українців у боротьбі із Росією. Чинний президент Польщі Анджей Дуда вже після голосування запевнив президента Зеленського, що Польща підтримує Україну в Є С та НАТО. І тут варто нагадати, що свого часу пан Дуда висувався на посаду президента саме від цієї партії. Єдине, є значні ризики, що Польща зануриться у тривалу внутрішньополітичну кризу, коли новий президент блокуватиме реформу опозиційного уряду. Тому вже говорять про ймовірність позачергових парламентських виборів, а така нестабільність по сусідству точно не на руку Україні. А щодо останніх антиукраїнських заяв, навіть польські дипломати почали заспокоювати, що це частина виборів. Очільник польського посольства в Україні Пйотр Лукасевич в інтерв'ю «Європейській правді» недвозначно заявив.
Хочу запевнити, заяви, зроблені під час виборчої кампанії, не мають нічого спільного з нашими відносинами. Це внутрішня політика Польщі. Натомість наші відносини залежні від стратегічних інтересів Польщі та України. І, як дуже чітко задекларовано польською владою, Польща підтримуватиме Україну в цій війні до перемоги.
І приводів не вірити цим словам поки небагато. Справді, майже всі польсько-українські міжусобиці спалахували під час виборів. А в інший час Варшава була наша надійним союзником, адже їхня безпека напряму залежить від того, чи зможе Україна дати відсіч Росії.
Jeśli Rosja odrzuci tę propozycję, to już nikt nie będzie miał wątpliwości.
Якщо Росія відхилить пропозиції перемир'я, ніхто не матиме жодних сумнівів, хто тут за мир, а хто за війну.
Nikt nie będzie miał prawa mieć najmniejszych wątpliwości, kto opowiada się za pokojem, a kto opowiada się za wojną.
Ми приїхали сюди, щоб показати нашу єдність. І ця єдність не абстрактне гасло, це щось реальне.
У реальній допомозі, тобто не лише словами і справами, Польща також не пасе задніх. У звіті Інституту Кіля зазначають, що Варшава виділила понад п'ять мільярдів євро за три роки повномасштабного вторгнення. Серед європейських донорів це шостий результат. Важливо, що майже три чверті від цієї допомоги йде на військові потреби. Варшава вже передала понад триста танків, більше півтисячі бойових машин, понад ста тридцяти артилерійських систем, по десять літаків та бойових гелікоптерів. Також вони тренували на своїй території майже тридцять тисяч українських солдатів і служать для нас надійним логістичним центром. вісімдесят відсотків західної військової допомоги надходять через Польщу, зокрема хаб у Жешуві. Звідки такі прагнення у підтримці? Очевидно, що Польща сприймає Кремль як пряму загрозу для самих себе.
Central and Eastern Europe is well aware of the threat to sovereignty posed by the imperial policy of the Russian Federation.
Центральна та Східна Європа добре усвідомлюють загрозу для суверенітету, яку становить імперська політика Росії. І я сподіваюся, що пробудження від геополітичного сну буде швидким, і Європа візьме на себе більшу відповідальність за свою безпеку.
That is why I have been so committed to enhancing our security policy. Over the past ten years, we have succeeded in intensifying defense cooperation with the Bucharest nine format.
Зрештою, ми не маємо іншого вибору, і громадяни це розуміють. Мир можна захистити лише за умови, що його підкріплює реальна сила, здатна стримати потенційного агресора.
І тут Польща буде європейським країнам за приклад. Коли Росія анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, Збройні сили Польщі були за численністю дев'ятими в НАТО. Нині вони посідають третє місце після США і Туреччини та є лідерами в Європейському Союзі. Їхня армія налічує близько триста тисяч осіб, а в планах дійти до позначки у півмільйона.
За цей час Польща потроїла свій оборонний бюджет і нині витрачає тридцять п'ять мільярдів євро. У Європі більше на безпеку виділяють лише Велика Британія, Франція та Німеччина. Водночас у відсотках від В В П Варшава є абсолютним лідером серед членів НАТО. Це єдина країна, яка перетнула чотири відсотки оборонних витрат та прагне збільшити цей показник ще на один відсоток. Проте цьому сприяє стабільне економічне зростання Польщі. Збільшення В В П на три відсотки та відсутність рецесій дозволяють більше витрачати на оборону, не скорочуючи видатків у інших сферах. На жаль, таким можуть похизуватися небагато європейських країн, бо для них більше коштів на безпеку – це урізання соціалки, як наслідок – більше невдоволених громадян і плодючий ґрунт для популістів, які можуть відібрати владу. Але разом з тим польська влада свідома, що поляки не дуже прагнуть воювати. Попри те, що майже половина з них вірить у ймовірний напад Росії, добровільно взяти зброю до рук готові від десяти до двадцяти відсотків дорослих поляків. Кожний п'ятий опитаний виїхав би з країни, ще чверть займалась би волонтерською діяльністю, а ще чверть не робила б нічого. Тож польський міністр оборони Косіняк-Камиш був щирим, кажучи, що стратегія польської армії полягає в тому, аби тримати Росію якомога далі. Ані народ, ані військо поки не готові зіткнутися з прямою російською агресією. Тож наразі стратегічне партнерство з Україною Польщі вкрай необхідне. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, залиште коментар, підпишіться на наш канал чи поставте вподобайку. Для нас це дуже важливо. Дякуємо!